Lucky block! Почекай, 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 почекай. Ай! Це мій lucky block! А, в мене ж немає, в мене тільки 50 тисяч, і я його не зможу купити. <laughs> Ха-ха-ха, як печально. Я теж хочу lucky block а. О, па-па-па-па-па, я тебе стибзив. Авокадіні антилопадіні. Я його стибзив, це буде мій. Це моя антилопа. Да! Я його взяв. Він дає 115 в секунду. Таке собі, да. Що це в нього літаюче взагалі? Як він так літає? Я теж хочу так політати. А в мене немає спіна ніякого? Нема в мене спіна ніякого. <gasps> Опа! Так, я бачу. Так, я купляю. Я стибзив.
Ballerina cappuccina.
Капучина буде моя, я поніс її. Давай, я скачу. Ще капелька. Да, капучина моя, я зміг. І одна секундочка. Блокуємо базу. Да, це досвід, це досвід. <laughs> У нас з вами є авокадіні антилопіні <laughs> і балеріна капучина. Оу, є.